Всім привіт, агенти! Ось і прийшло оновлення, сервера запустили і в нас є деякі новини в грі. Із неанонсованого нам активували подію на одяг з якогось попереднього старого сезону Падіння Фенікса. Якщо ми повністю збираємо всі сундучки, можна отримати ось таку маску. Мені здається, що вона вже була в грі, але зараз мені її знов подарували. Можливо, це щось нове, і я просто не пам'ятаю. Впродовж трьох тижнів ми можемо зібрати ось таких чотири комплекта якихось агентів. А також в крамницю нам додали ще один бандл. Нам дають ось таку маску. Скін для кулемета дар або стандартної версії джі ар дев'ять. Ось такий ще вигляд для снайперської гвинтівки ем сімсот, яка в наступному сезоні стане набагато цікавіша. І ось така розфарбовка для будь-якої зброї. І ще дві фарби для броні. Із запланованих подій в нас продовжується Ліга Віка, другий тиждень, добивайте зірочки, якщо ще не зробили. І також нам активували нову глобальну подію Охоронці. Якщо ви її активуєте, всі вороги отримують захисну технологію. Один з групи має жовтий щиток, він охоронець, а всі інші стають невразливими з червоним щитком. І вам спочатку треба вбити цього охоронця, щоб мати змогу стріляти по інших ворогах. Коли ви вбиваєте цього охоронця, він вибухає і в деякому радіусі накладає шок на своїх підопічних. Після його вбивства ви отримаєте бонуси для шкоди від зброї, швидкості перезаряджання та стрільби і відновлення броні. В цілому івент досить непоганий, але дуже дратує оця повна невразливість ворогів і навіть їх вразливих точок, поки не вб'єш охоронця. А вони бувають кудись забіжуть і треба ще їх знайти і вбити. Тут допоможе, можливо, якщо в паті якийсь білд на контроль, щоб вони не розбігались, вогонь, піна і всяке таке інше. Бафи доволі непогані, тож спробуйте поназбирайте зірочок. Ну а тепер давайте подивимось наші товари. Мозамбікський сувенір, на експертизу купляйте. Вектор з рейнджером нам не підходить, але ж максимальна характеристика шкода від пістолетів-кулеметів. Фал з оптимізмом. Ну, можна спробувати як першу штурмовку, але мало набоїв. За цього мені фали і не дуже подобається.
Good trading with you, Agent.
Тут наша жертва з поганими параметрами, але можна забрати максимальну характеристику лікування навичками. Ще штурмовочка у нас теж з оптимізмом, можливо, навіть трохи краще, ніж фал, можна спробувати. Пістолет під любий талант, якщо треба з синхронністю на білдрон турель. Маска Волкера, десь по півтора рази оптимізувати характеристики можна використовувати на початку.
I'm happy that worked out. I think you'll want to check this out.
Тут наш швабра, ну, скоріш за все, на експертизу, бо багато оптимізувати, та й не дуже вона потрібна.
Thanks for the deals, Agent.
I've got the best gear at the lowest
Нічний дозорний, слабенький на експертизу. Маска Соколова. На перший раз можна таку придбати.
business is appreciated.
Крутиться постійно під ногами ця псіна. Ще один нічний дозорний. Маска Фенріс, до речі, нічого так піде.
Hey, want to make a trade?
Ще маска Фенріса, але попередня була, здається, трохи краще.
Thanks for the trade. You're doing all right.
Ще одна маска Соколова також, але попередня була цікавіше.
Thanks.
Штурмовка Піроман, це М чотири з ідеальним талантом. Ну, скоріш за все, не експертизу, але можна спробувати пограти, якщо хтось буде підпалювати ворогів. Але воно того не варто. А це точно не експертизу, або взяти як прям перший-перший рюкзачок, якщо у вас нема нічого кращого на білд дрон турель. Палка Екіма з ідеальним рейнджером. Можливо, вона і буде непогана в наступному сезоні, але талант рішучість Determined вирішує всі питання для снайпера. Якщо його, звісно, не виправлять.
Welcome, Agent.
Бумстік замість пістолета, але тут і талант, і параметр не цікавий. Ялгір коліна з захистом від факторів ризику, можливо, комусь треба.
Glad we could come.
You know you want to take a look.
Матадор зі шкодою в голову, ну таке собі, якщо ніякого нема, то можна взяти для колекції або для прокачки експертизи. Поліцейська М чотири з оптимізмом, але слабенька. За Т З валюту, можливо, нема взагалі сенсу таке купляти.
I appreciate the business.
Whatever you want, I
І третій нічний дозорний. Максимальна шкода в голову для снайперських гвинтівок. Ось такі в нас товари. Нагадую ще раз про наш Discord канал. Заходьте, там багато корисної інформації, завжди можна знайти когось собі в групу і на допомогу. Ставте лайки, пишіть ваші запитання в коментарях. І хай всім щастить і мирного неба!